Ми з вами є в Підлютому. Саме в Підлютому знаходиться сьогодні така резиденція Шептицького. Вперше сюди я приїхала 25 років тому. Коли ми проводили тут пластовий табір, мали з Гриньківа пішу мандрівку Підлюте. Чому Шептицький вибрав це місце? Я його розумію. Всі, хто хоча б один раз приїжджає в цей край, коли ви пройдетеся цим особливим лісом, тому що ліс тут дуже красивий, подихаєте цим свіжим повітрям, вслухаєтеся в шум річки, ви зрозумієте, чому такі велетні української духовності, як Андрей Шептицький, вибирали такі місця. В нашому випуску ми візьмемо тільки такий шматочок його великої справи, яку він робив. Це вірив в молодь, підтримував всі ті ідеї, які потім принесли плоди. І коли були складні часи, Україна мала на кого опертися, вона мала тих молодих людей, які не побоялися взяти на себе відповідальність.
Біля Осмолоди, понад річкою Лімницею, стоїть дача митрополита Андрея Шептицького. Її збудували ще в 1890-х роках, а згодом Шептицький зробив з нею літню резиденцію. Тут він відпочивав, писав, приймав гостей, займався духовним і громадським життям. У 1945 році радянська влада її спалила. Відновили маєток вже у 1990-х роках. Сьогодні це реколекційний центр Української греко-католицької церкви. За переданням, на цьому місці сповідав митрополит Андрей Шептицький.
Андрей Шептицький подарував оселю для пластунів. Пластуни підняли його на ноші і винесли сюди наверх, а повірте, сюди є куди йти. З поваги, і тут було зроблено історичне фото, яке завжди мені в моїй пам'яті уявляється, коли я думаю про Сокіл.
Ще одна його величезна заслуга в тому, що в сусідньому урочищі Остодір збудував сиротинець. То була велика двоповерхова будівля, в якій сестри-монахині опікувалися дітьми-сиротами.
Він дбав за пластунів, він дбав за дітей-сиріт, він дбав за Юліса Горського, якому допоміг надрукувати книгу, яку ми всі знаємо, «Холодний Яр». Ідея залишається, вона жива. Правильно посіяне зерно на цій місцевості дало свої плоди. Тільки сильні духом люди не бояться тих викликів, які ставить перед нами щораз життя. А життя і складні обставини, і війна будуть виклики нам ставити і ставлять щодня. Питання, як ми з ними справимося. І все це реально можливо, якщо ми будемо знаходити свою силу в вірі, будемо знаходити свою історичну основу своїх пращурах. А саме найважливіше – це пізнати свій рідний край, щоб продовжувати знову і знову закохуватися в рідну землю.